У Чернівцях відбулася звітно-виборча конференція обласної організації політичної партії «УДАР» Віталія Кличка, наслідком якої стали кадрові зміни.
Таблички, про все це говорять уже до речі, він поступив
Григорія Тіміша, народного депутата України, обрали головою обласного політичного осередку.
голова Вінницької обласної організації.
Заступники залишаються ті ж самі – Олександр Шкурідін, Володимир Гавриш та Микола Юрійчук.
Що там, крім відкриття робочих місць саме через цю галузь, це таблички, про все це говорять уже відкрито.
Пан Тіміш заявив, що «УДАР» йтиме на наступні місцеві вибори окремою силою, представлятиме свої кандидатури на керівні посади.
Ми ставимо собі максимальну, за максимальну мету поборотися за депутатство, як мінімум, обласної раді Чернівецької. Є у нас серйозні амбіції, серйозні гравці. Команда є потужною. І ці гравці мають доказати всьому чернівецькому політикуму, що вони варті того, аби бути присутніми саме е, при владі в Чернівецькій області.
Недовіра людей до влади ґрунтується на економічних негараздах, недотримання гідного процесу формування уряду, пакетні голосування у парламенті, ще й на додачу відсутність реформ, що неабияк турбує фінансових донорів нашої держави. А списати все на війну не вийде, кажуть експерти.
А ми, маючи ситуацію військової агресії сусідньої держави, можемо пояснити відсутність реформ зовнішньою загрозою. Ну це просто нісенітниця.
Переконати громаду в тому, що держава та суспільство – єдиний механізм, вийде лише в тому випадку, якщо буде визначений чіткий план дій та якісні зміни в Україні, в тому числі і кадрові.
Наша мета все ж таки наповнити коридори влади потужними новомислячими людьми, інколи молодими, молодими, амбітними, які бачать оцей вектор розвитку, бачать як пріоритет.
Ударівці також заявили, що вони проти квотного принципу призначення на державні посади. Кумівство та панібратство потрібно викорінити. Політики навіть запропонували свій варіант.
На всі державні посади мають бути прозорі відкриті конкурси, які будуть так приблизно, як в З Н О тестування. Людина пройшла, здала, набрала більшу кількість, відповідно, там, чи балів, чи певних, і тоді вона стає на певну посаду. От така є пропозиція. Інакше не буде нічого.
Під час конференції Григорій Тіміш визначився також із напрямками роботи обласної організації політичної партії «УДАР» Віталія Кличка.
Багато, не антимайдан, а Майдан. І дуже багато таких,
Серед пріоритетів – допомога нашим воїнам на Сході.
я, звичайно,
Наталя Гатеш, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.